Дерев'яні скульптури Лукаша в заповіднику Нечимне лісової пісні, мавки лісової. І далі доріжка веде до сцени. друге серпня дві тисячі п'ятнадцятого року. Голоси, які ви чули, це обговорення вартості меду, зібраного з лісів в екологічно чистому районі, неподалік від Скулина. Заказуйте, звертайтесь. нуль дев'яносто три чотириста сорок шість десять нуль три. Направо підеш, до сцени попадеш. Ліворуч підеш, до дуба прийдеш. Знов різьбляна статуя. Всі зуби на місці. Всього чотири. Два ока, один ніс. Видно права, права рука. І ось дуб, під яким відпочивала Леся. Це дубисько. Деякі гіляки посохли, але крона є. Скільки років невідомо. Історія замовчує поки що. Ну, принаймні в оголошенні нема. Двоє потерчат, да? Чи діточок. Вже діти прийшли у вишиванках. Йдуть назустріч з дорослими.
Добрий день. З святом вас.
Дякую, вас також.
Дякую. Люди йдуть до лісових святинь. Ну, чи можна це свято назвати язичницьким? А, десь може і так. Але це саме дійство, воно змальовує природу як живу істоту, відносини між чоловіком і жінкою, відносини з природою. А казати, що воно християнське, я теж не можу повністю. Ближче до таке язичництва. Але і дух, з яким писалася феєрія, це був некий дух, який спонукав Лесю Українку написати цю драму, в якій відображено, напевно, і відносини, і найбільш відносини, але не просто між чоловіком і жінкою, а відносини з природою, що, що актуально з точки зору екології в наш, нашому сучасному світі, коли екологія забруднюється. Тобто людина прагне до природи, а природа змінюється так, як вже, напевно, не повернути. Глобальне потепління змінює облік планети. Ель-Ніньо творить чудеса в різних куточках світу. Ось ідуть підготовчі процеси <clears throat> до фестивалю, який має початися близько дванадцятої години. Люди в вишиванках, туалет. Там вдалині є зелений туалет, безкоштовний, заповідний. Можливо, без бумаги. Може, з бумагою. Так. Це ми бачимо витвори мистецтв. Що це у вас? Поясніть.
А, вироби із соломочки і народна флористика.
Ага.
Соломоплетіння і народна флористика, якщо коротко.
Зрозуміло, це букети з пшениці польових квітів засушених.
Так. Так.
Це кукла, сі...
Берегиня.
берегиня, символ.
Там маленька берегинька, там лялька. Ну, ми, звичайно, багато не брали, а так що, що.
Угу.
По мінімуму.
Квітки навіть з соломи,
По мінімуму брали.
колокольчики. Вони не дзвонять, сподіваюсь.
Ну, чому ні?
Ага, дякую, да. Дзвонять дійсно. Тобто, ага, і такі от, і такі. І скільки така квітка коштує?
Яка?
Отака.
Квітка чи ця?
Оце.
Оця квітка. Зараз прийде дівчинка, автор цих квіточок, вона вам скаже, бо я навіть не знаю, не, не спиталася.
А, добре. Що ж, йдемо далі. Тут різноманітні вінки, буси, все з соломи, ніток, кольорових, жовто-блакитних, намисто.
Да. Намисто.
Ага. Буду знати, дякую.
Прошу.
Ось вже бачимо <clears throat> книжки
Але да, я ж потратила.
і казки світу,
А ти що, йдеш до Віти?
і історичні,
А до Віти не йдеш?
і про сонце,
Ага, ясно.
класика, Тарас Шевченко, Кобзар. Звичайно, все, що стосується історії Волині. Також про Лесю Українку є література. Ось тут ще детальніше є. Для нотаток. Друкарня.
Волинська друкарня.
А, Волинська друкарня. Угу.
Монтується сцена.
Так, тепер мені якась Леся одинока, там невелика вона, що то про